Добрий день, шановні українці. У мене в банку Пумб закінчився валютний депозит в доларі. Я хочу його продовжити на новий термін. І покажу це вам. Поки що забирати не збираюсь, тому що там сума невелика, хай ще полежить. Я покажу, як відкрити депозит в банку Пумб. І так, переходимо в накопичення, переходимо відкрити депозит. Тут можна подивитися депозит в гривні, в доларі і в євро. Мене цікавить долар. Найбільші ставки от в дохідному. Як бачите, ставка на 3 місяці всього 0,5%. Прописуємо суму, вводимо. У мене там 111 є доларів на 3 місяці. На 6 місяців буде 0,6%, на 9 місяців 0,8%, на рік 1% і на півтора року 1,3%. Кладемо на 3 місяці. Як бачите, приблизна дохідність складе всього 10 центів, але хай буде. Продовжити. Відкрити. Все готово. І ось цей депозит з'явився у нас на вкладці депозитів. Отак просто можна відкрити депозит в Пумбі. Коментуйте, підписуйтесь на канал. На все добре.